Венера. Планета, яку довгий час називали сестрою-близнючкою нашої Землі. Втім, коли були отримані перші наукові дані про неї, ця думка змінилася. В чому ж полягає схожість цих двох планет? Вони практично однакові за розміром та масою. Діаметр Венери менший за земний лише на шістсот сорок кілометрів, а маса Венери становить приблизно вісімдесят відсотків від земної. Крім цього, Венера найближча сусідка нашої планети. Відстань між Венерою та Землею варіюється від сорока до двохсот шістдесяти мільйонів кілометрів, в залежності від їхнього взаємного положення на орбітах. Політ до Венери триває близько трьох місяців. Але на цьому їх схожість закінчується. Венера – одна з найбільш гарячих планет Сонячної системи. Вона має атмосферу з вуглекислого газу, а хмари з сірчаної кислоти виключають будь-яку наявність життя на її поверхні. Сонячні промені практично залишаються на планеті через так званий парниковий ефект, який утворюється завдяки густій та щільній атмосфері. Завдяки цьому планета нагрівається до чотирьохсот сімдесяти п'яти градусів. Рельєф Венери – це суха поверхня та скелясті рівнини, утворені застиглою лавою. Якщо б ми опинились на Венері, то побачили б планету, вкриту багатьма вулканами. Венера – перша планета, яку відвідав космічний апарат Марінер два. Це відбулося у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Він виявив відсутність у Венери магнітного поля, виміряв швидкість обертання планети навколо своєї осі та передав на Землю дані, що підтвердили теорію про екстремально гарячу атмосферу планети. Венера найяскравіше світило на небі після Сонця й місяця. Її можна спостерігати на небі після заходу Сонця, вечірня зоря, або незадовго до сходу, ранкова зоря. Скільки ще незвіданого на Венері, можна тільки здогадуватися, але в найближчому майбутньому планується декілька місій, які розкажуть нам багато нового про цю загадкову і таємничу планету під назвою Венера.